Усім привіт! Сьогодні улюблений ваш формат. Ідемо разом з вами в магазин Second Hand, де одяг, взуття і аксесуари продаються на вагу. Я вам тут показую в примірочній, не магазину Second Hand, а поруч зайшла в магазин подивитися светрики. Показую вам, що вийшла від косметолога, тому з сьогоднішнього відео прошу не зважати на моє обличчя. Воно без макіяжу, тому ось в такій, знаєте, відкритості до вас виходжу. Зайшла в магазин з досить приємними цінами. Ось такий светрик, тут у складі є вовна. До сімсот гривень можна купити такі подовжені варіанти. Мій образ досить простий, на мені піджак з поясом, з вовни, ну, укладка також бажає кращого, топ, лосини і чоботи. І я сьогодні вперше, напевне, за сезон одягнула свій пуховик. Мені здається, навіть попри майже трішечки плюсики є на вулиці, але мені холодно. І я подумала, що точно треба пуховик. Я йду з покупкою. В цьому відео не буде ніякої розпаковки. Покажу вам, куди ми прийшли. Сьогодні ми прийшли в Євромарка. Ви мене часто запитуєте, куди я ходжу. Насправді я в економ частіше буваю в економі і в євросеконд-хенді буваю часто, коли знімаю. А сьогодні прийшла саме в цей магазин. Що ж, знаєте, коли я побачила цю купу взуття, з якого я завжди починаю, в принципі, відео з того, що показую взуття, я хочу вам сказати, нещодавно почула один вираз, тому передаю його вам, що всі речі, які ви хочете придбати, вони вже у вас є. Я, коли почула цю фразу, я її, знаєте, зрозуміла по-своєму, а зараз я вже розумію по-іншому. Не знаю, як правильно, але суть в тому, що, в принципі, коли дивишся, скільки в магазині, в магазинах секонд-хенд є одягу, ти розумієш, що одягу достатньо. Чи потрібно купувати новий? Я не знаю, це вибір кожного. Але коли ти бачиш просто взуттєвий гардероб, я тут показую вам зараз шкіряні мюлі, не буду озвучувати, а може й буду озвучувати кількість кросівок, кількість різнопланового просто взуття, то ти розумієш, що в принципі і нове не потрібно. Я сьогодні дуже багато знаходила ось таких лоферів, вони були і зі шнурі-, і зі шнурівкою, були і просто в шкіряні, пізніше вам покажу. Навіть такі з натуральної, натуральної крокодилячої шкіри. Я маю з такої екзотичної шкіри сумку, тому можу відрізнити типу під екзотику і екзотичну шкіру, там є різниця. Я побачила ось такі прекрасні чоботи, я їх дуже хотіла, але потім я зрозуміла, що треба себе зупинити. Зараз я не потребую.
такого плану нічого, а те взуття, яке я вже купила, я показувала вам у минулих відео, я все ж дійдуть до мене руки, ну, до якоїсь реставрації, приведемо їх в порядок. Зараз абсолютно немає вільного часу. Ще не озвучила сьогодні, за один кілограм ми маємо ціну сто дев'яносто одну гривню. Ну, з взуття почала, шкіряного взуття дуже багато, особливо такого, який не в сезон. Ну, типу, зараз всі чоботи шукають, а кросівок і якихось такого плану осінь, весна, демісезонного дуже багато. Ну, ви самі бачите, я бачила надзвичайно багато і сучасних моделей, і під вінтаж якесь взуття. Ну, ви самі можете бачити просто його масштаби. Тому цей вираз як не найкраще описує всю цю ситуацію, що, в принципі, весь одяг і все взуття, яке вам потрібно, воно вже у вас є. Тут якісь були дублі з жилетками, але я від Гант вперше побачила ось такі теплі капці. Я думаю, що це для того, щоб ходити кожного дня, а не кімнатні тапки, як це може здаватися. В сумках нічого цікавого я не знайшла, але знайшла ремінь, покажу вам його в примірочній. Ну і, в принципі, все. Вибір причудовий у цієї марки. Я знаю, що вони ще є у Хмельницькому, і у Хмельницькому там є посуд. У мене немає посуду, хтось з Хмельницького, можливо, ви напишете. І я знаю, що в Хмельницькому по вулиці Проскурівська цей магазин є. Ну, можу помилятися, але я сама бачила у відео. Я знайшла такі сорочки, дивіться, три. Ось такий принт. Хотілося б, щоб це був Ральф Лорен, але це не Ральф Лорен. Ось таку бачила. Перший варіант, є такі, знаєте, на сезон цей принтові. І ось таку, мені кажуть, здається, що на осінь-зиму це такі три найвдаліших принта. Я сьогодні не буду приміряти ні сорочки, не буду приміряти ні піджаки, тому що я завжди, майже завжди це приміряю. І я така, м, я втомилася, і давайте щось нове. До речі, я не знаю, чи тут попаде в кадр, тут знизу рудий, бачите, ось, я до нього підходжу, так, це повністю натуральна шкіра, такий піджак. Ну, круто, мені здається.
Йдемо далі, і для порівняння, так як я була в магазині тільки що й дивилася светри, я хотіла подивитися, які є светри в магазині Second Hand. І на моє здивування, ви можете побачити, наскільки багато різних позицій, дуже багато з кашеміру, але е, мені не дуже зрозуміло, чи то мій розмір, чи вони просто сівші, треба дивитися. Різнобарвні були просто принт, такий, знаєте, під вінтаж, дуже хочеться такого різдвяного новорічного настрою. Ось ці взуття, про яке я говорила, що дуже багато лоферів, я тут трішечки засняла. Ну все, давайте розбиратися з моїм волоссям і з примірочним. Мені просто після пуховика не дуже зручно їх було вкладати, тому це не я їх перебираю волосся, а просто поправляю. Ну, типу, щоб вам не акцентуйте увагу на волосі, треба роздягнутися, маленькі примірочні, все таке.
Я, до речі, купила собі годинник моїй доньці перед тим, як вже рік, їй вже зараз рік, я купила собі Casio і сподіваюся, покажу вам розпаковку. Хто шукає собі класний жіночий годинник, я вам зроблю рекомендацію. Буде коротке відео, це зовсім не реклама. І так, давайте подивимося. Класика дев'яностих, просто е, такий джемпер, він зі стовідсоткової вовни. Я знайшла прекрасний пояс, е, також під вінтаж будемо приміряти все. Знайшла якусь курточку від ейч енд ем, знайшла боді від Zara і взагалі, в принципі, вибір у цьому магазині був класний. Ще я ніколи не заходила типу таких курток, я бачила якісь огляди. Всі, хто люблять Yellowstone, ви розумієте, про що я. Просто це така вестерн тематика, нічого не тримається в моїх руках разом з телефоном. Вона не важка, вона досить легка. Подивіться цей принт, хто таке любить, напишіть мені, буде цікаво, скільки нас таких. І е, я думала, знаєте, що тут такі гудзики, типу, знаєте, ця застібка з дерев'яна. Ні, тут звичайні гудзики. Ось таку, так, утягуючу, утягуючу, <laughs> коригуючу білизну, не могла навіть сказати. Ну, пані тепер має форми, я так і не ходжу в спортзал, тому е, дивлюся коригуючу білизну. Я знайшла якісь базові топи, і для мене реально досі здається це дивним, що так багато одягу Shein. Ну, типу, насправді його дуже багато. Ця мас-маркет просто переповнений. От раніше було багато одягу з ейч енд ем, зараз ейч енд ем вже не так часто можна зустріти, як з Shein. Просто уявіть свої масштаби, які вони використовують. Я показую, що ці топи можна одягати під піджак. Піджаки мені дуже личать, як мені здається, тому я люблю щось під низ одягати різне для кадру. Перше, дивіться, який я знайшла ремінь. Він масивний. Ось тут є такі срібні вставки, вони досить важкі. І сам ремінь зі стовідсоткової, <laughs> хотіла сказати, вовни. Коротше, це шкіряний ремінь. Краще було б, тобто уявіть, що тут я показую якісь брюки чи джинси в такій вінтажній тематиці. Мені здається, всі зрозуміли мій посил. Це досить відомий нідерландський бренд Клаудія та-та-та. Ну, ви самі бачите, я знайшла вирізку. І так, як вона називається, тут все про неї написано. Класний бренд, якісні речі, тут навіть по цьому ремені можна було побачити, що він надзвичайно якісний. Що по топам Shein? Перший <laughs> якийсь був дуже дивний. Якась така драпіровка, ну, ну не про що. <laughs> Я вирішила його залишити. Я сміюсь, бо воно якось дуже дивно виглядає. Сама посадка його дуже якась дивна. Наступний мені сподобався. Тобто, дивіться, одне плече таке класичне, друге так спадає. Під низом просто мій топ.
В принципі, класно, він такий вкорочений і має два-три шару спереду, що можна без ліфу носити, тобто на голе тіло. Прикольно. Я на топ одягала, він вкорочений, це в мене просто лосини злилися з моїм топом, він такий вкорочений і з піджаком виглядає ось так. Хто не знав, я, до речі, чомусь не оголосила. Цей піджак ми разом із вами купували. Мені здається, в останньому огляді я його показувала. Ось так цей піджак стоїть, багато хто мені писав, що класно. До речі, коли читаєш коментарі з вибором, е, такі різні, ну, типу, я маю на увазі, хто хейтить мій вибір, ви ж самі розумієте, що всі люди різні. Ну, типу, мені просто дуже дивно. Але ви, я вам зроблю подарунок, можете писати, якщо вам не подобається. Мені окей, ну, <laughs> типу, погоду це все рівно не змінить. І я добралася до цього. Я не знаю, це куртка чи це кофта. Така, знаєте, така, така під вінтаж, і я думала, що в складі є вовна, а ні, тут стовідсотковий поліестер. І знаєте, що я вам хочу сказати? Мені здається, що це якесь сучасне виробництво. Ну, не шкіра й вовна, розумієте, це шкірозамінник. Тут я вам показую весь цей прекрасний принт, хоча візуально, візуально виглядає класно. Це тридцять восьмий розмір, і він такий, знаєте, об'ємний, класний. тридцять восьмий – це розмір М. Я ем ел зараз, тобто я була ес ем, зараз я ем ел через е, певні обставини у моєму житті. Рукав дуже зручний, але мені такі речі не йдуть. Я не знаю, чому все, що дуже має якийсь принт такий активний, не до обличчя мене аж чоботи злетіли. Але, в принципі, я радію, що я знайшла таку річ. <laughs> Я ніколи ну, щось подібного не знаходила. Я хотіла раніше з бахромою таку жилетку в стилі вестерн знайти, а коли знайшла і коли я її приміряла, така, о, воно, воно того не коштує. Так, не звертаємо увагу на моє обличчя, коли дивлюся, така, ого, я не нафарбована і тут. Так, зручні кишені є ось такі горизонтальні, а є такі зверху вертикальні. Гудзики я вже вам озвучила, не дерев'яні, а звичайні, обтягнуті шкірозамінником. Подовжений варіант досить зручний, але якщо в гори не збираєтеся, і то, ну це ж поліестер, він же ж не буде гріти. Ну давайте об'єктивно, він не буде гріти в горах. Коротше, напишіть мені, що ви думаєте з приводу, і що це, в принципі. Напишіть, що ви думаєте з приводу, що це. Я знайшла ось такий, ось таку прекрасну кофтинку, знаєте, такий мінімалізм, вона абсолютно нова. Такий мінімалізм з дев'яностих, я таке люблю. Це бренд Modison, це стовідсоткова вовна меріноса. І просто вона настільки приємна, у неї настільки прекрасний склад. Я знайшла таку на шафі, вставляю для вас вставку, можливо, комусь буде цікаво, я просто ввела цей бренд і побачила. Дуже шкодую, що це розмір S, Ну, реально, мені трішки якби тіснувато, зараз приміряємо. Це той самий мінімалізм з дев'яностих, я б залюбки носила б таку. Реально, оце просто мій стиль. Мені ще так іде личить темно-сірий, але в мене темно-сірого нічого немає у гардеробі. Так, все. Буду шукати в українських брендах, можливо, в Солмар піду, подивлюся, що у них такого кольору є. І я в кишенці навіть знайшла запасні гудзики. Ну, типу, воно, він абсолютно новий, цей кардиганчик такий, не знаю, навіть така кофтинка. Я знайшла взагалі в білизні, там, де коригуючу білизну дивилася, там і знайшла цей кардиган, ну просто супер. Я трішки засмутилася, подумала, так, класна, класна річ. А хотіла вам показати, дивіться, я, в мене такий холодний колір волосся і сірий мені дуже личить. Боді від Zara – це сто відсотків бавовна і там п'ять чи три відсотки є еластан білого кольору. І я вам хочу сказати, тут є таке трішки забруднення, але мені здається, це через те, що тут хтось по ньому топтався. Це з нових колекцій, з таким коміром, стієчкою, дуже актуальний виріз і на рукавах, тобто це сучасна-сучасна моделька. Думаю, що ви бачите, така тканинка. Я думаю, що воно, в принципі, може і відпрасуватися одразу. Я ще хотіла вам показати цю прекрасну, прекрасну сорочку. Ну, вона така куртка-сорочка від ейч енд ем. Прекрасний молочний колір з блакитною вставкою, розмір М. Сучасна колекція. Тут дуже багато і вінтажних таких крутих речей, і абсолютно сучасних. Зараз приміряємо. Хотіла показати вам просто, що вона на підкладці, тобто має якесь тепло, хоча по складу це сто відсотків поліестер. Ось так виглядає на мені, досить об'ємно, практично, класно. Я десь залишила рукавчик, десь так, знаєте, показати вам, наскільки в ній комфортно. Мені просто немає куди її одягнути, але я вважаю, що це річ десять з десяти, ще й до годинника мого нового підходить. Тепер я дивлюсь, чи все підходить до мого нового годинника. Ось так. Напишіть в коментарях, можливо, вам щось сподобалось. Якщо нічого не сподобалось, також напишіть. Ну, я ж кажу, дам вам поле для коментарів цього разу, бо зазвичай я чищу. Я вам скажу, можливо, в цьому місті ще підемо з вами. Хочу вас порадувати зараз такі новини і взагалі, ви самі розумієте, якось хочеться ваш ментальний стан покращити, тому чекаю вас в коментарях і сподіваюсь на натхнення знімати щось нове. Дякую за перегляд.